Привіт! Щоб не втратити першу любов у своєму житті, нам потрібно закатати свою душонку в тушонку. Якщо ми будемо фокусуватися тільки на це все світське, на свою плоть, то це не буде мати ніякого сенсу. Адже так після смерті ми просто попадемо в гієну огняну. Щоб ми могли спасти свою душу, нам потрібно виконувати 5 пунктів учнівства. Нам потрібно це все робити з любов'ю, тому що є дві головних заповіді: любити Бога та любити ближнього свого, як самого себе. І таким чином ми зможемо спасти свою душу. І жінка чи чоловік, які живуть свято, вони зможуть освячувати свою сім'ю. І це просто неймовірно. Тому я приймаю для себе вникати в Слово Боже, виконувати і робити це все з великою любов'ю.